Виконуємо номер тисяча сімсот вісімдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжи рівняння. І чотири завдання. Приступаємо до виконання першого завдання. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. двадцять п'ять цілих п'ятдесят три сотих поділимо на три цілих сім десятих. Переносимо кому на один знак. двісті п'ятдесят п'ять цілих три десятих поділимо на тридцять сім. Виконуємо ділення на натуральне число куточком. двісті п'ятдесят п'ять цілих три десятих ділимо на тридцять сім. двісті п'ятдесят п'ять ділимо на тридцять сім, беремо по шість. шість множимо на сім – сорок два, два записали, чотири запам'ятали. три множимо на шість – вісімнадцять, да чотири – двадцять два. Виконуємо віднімання. п'ять відняти два буде три, п'ять відняти два буде три. В остачі тридцять три. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо три. триста тридцять три ділимо на тридцять сім, беремо по дев'ять. сім множимо на дев'ять – шістдесят три, три записали, шість запам'ятали. три множимо на дев'ять – двадцять сім, да шість – тридцять три. Виконуємо віднімання в остачі нуль. шість цілих дев'ять десятих. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. шість цілих дев'ять десятих додати дві цілих шість десятих. Додамо шість цілих дев'ять десятих і дві цілих шість десятих стовпчик. дев'ять додати шість – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. шість додати два – вісім, да один – дев'ять. Поставили кому під комами. Вийшло дев'ять цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь дев'ять цілих п'ять десятих. Рівняння друге.
Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Перепишемо наш від'ємник. чотири цілих п'ять десятих віднімемо три цілих шість десятих. Виконуємо віднімання в стовпчик. чотири цілих п'ять десятих відняти три цілих шість десятих. п'ятнадцять відняти шість буде дев'ять. три відняти три буде нуль. Поставили кому, під комами вийшло нуль цілих дев'ять десятих. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. нуль цілих дев'ять десятих додамо одну цілу п'ять десятих. нуль цілих дев'ять десятих, нуль цілих дев'ять десятих додамо одну цілу п'ять десятих. дев'ять додати п'ять – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали, один додати один – два. І поставили кому під комом, вийшло дві цілих чотири десятих. Тепер нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. дві цілих чотири десятих помножимо на два, це буде чотири цілих вісім десятих. Записуємо відповідь. чотири цілих вісім десятих. Завдання третє, рівняння третє. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Помножимо дві цілих вісім десятих на вісім цілих п'ять десятих. Виконуємо множення в стовпчик. п'ять множимо на вісім – сорок, нуль записали, чотири запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да чотири – чотирнадцять. вісім множимо на вісім – шістдесят чотири, чотири записали, шість запам'ятали. два множимо на вісім – шістнадцять, да шість – двадцять два. Виконуємо додавання нуль, вісім, три, два. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло двадцять три цілих вісім десятих.
Тепер нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. двадцять три цілих вісім десятих віднімемо чотирнадцять цілих вісім десятих. двадцять три цілих вісім десятих відняти чотирнадцять цілих вісім десятих дорівнює дев'ять. Записуємо відповідь. І четверте рівняння. Запишемо четверте рівняння. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Перепишемо наш дільник і поділимо одна ціла п'ять десятих на дві цілих п'ять десятих. Перенесемо кому на один знак. п'ятнадцять ділимо на двадцять п'ять. Виконуємо ділення куточком. Ціла частина діленого менше, ніж дільник, тому ставимо в частку нуль цілих. Допишемо нуль десятих. сто п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять, беремо по шість. шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. два множимо на шість – дванадцять, да три – п'ятнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, в нас вийшло нуль цілих шість десятих. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. нуль цілих шість десятих додамо дві цілих чотири десятих. нуль цілих шість десятих додати дві цілих чотири десятих маємо три цілих. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. три поділимо на два. Виконуємо ділення куточком. Беремо по одному, два множимо на один буде два. Виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, то пишемо нуль десятих. десять ділимо на два, беремо по п'ять. два множимо на п'ять буде десять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло одна ціла п'ять десятих. Записуємо відповідь. одна ціла п'ять десятих. Ми розв'язали рівняння номер тисяча сімсот вісімдесят дев'ять виконано.